Бажаю міцного, друзі! Ви на каналі Спартанський шлях. От саме таку футболочку мені підігнали. Дякую за вашу допомогу, за ваші донати, допомогу каналу. Це все відчутно. Рухаємось далі. Сьогодні неймовірно, я вважаю, цінна інформація допоможе людям, які хочуть дійсно прогресувати. Відразу скажу, що охоронці гантельних рядів, про тих, що я розповідав, ну це люди, які нічого не роблять. Біля гантельного ряду стоять там, руку праву качають, ложать і далі стоять. Для таких людей відео точно не буде корисним, ви все рівно нічого не зрозумієте. Але от для тих, хто хоче дійсно прогрес, сьогодні буде неймовірно корисно. Ми поговоримо про роль нашого трицепса, триголовий м'яз плеча, в допомозі максимального жиму штанги лежачи. Також поговоримо про дві підсобні вправи до теж нашого жиму штанги лежачи, як вони допомагають, чи дійсно вони потрібні, чи вам може краще прибрати ці вправи. Ну, це все індивідуально, сьогодні ми це обсудимо. Для початку давайте розпочнемо з трицепса. От ви помічали, що є люди там з масивним таким трицепсом, а жим як то, ну, не сильно він такий здоровий відносно стосовно їхнього тіла. Розумієте, чому так? Сьогодні ми розберемося. Щоб трохи хоча б для початку зрозуміти, давайте подивимося мій жим. От уважно подивіться, в яких кутах я жму, як включаю триголовий м'яз, так, я там майже без моста жму. От давайте подивіться, я потім поясню, чому так, як краще і як краще буде для вас. Ви оберете вже самі. Так, друзі, ну давайте, в принципі, трошки про свої останні здобутки. Там, по суті, останні місяці взагалі в мене нічого немає. Я там Обіцяв вам розповісти, але буде більш докладний ролик згодом, в який я планую дещо там додати, ну буде досить цікаво, поки так коротенько. Дивіться, весною 25-го року я виступаю на змаганнях, виконую результат 150 кг в жимі, змагальний на помості, так? І я далі розумію, що ну, якось я зібрав цей результат, він був у мене ще зальний, я виніс його на поміст, все-таки зміг це зробити після повернення з фронту. От перше такий результат у мене був продемонстрований. Далі я розумію, що потрібно зробити періодизацію, повиходити на періоди, тому що 150 на той час був максимум, і я в нього вперся, більше в мене, ну, я розумів, більше не буде. Потрібно було відпочити від жиму, поробити дещо інші рухи, і потім, коли б я повернувся на жим, то по логіці це нормально прибавилось. І от літом ви всі дивились, хто підписаний, хто не підписаний, можете зайти подивитися. Там такий мій проект з моєю дружиною, контужений на турніку. Я переходжу на турніки і бруси. Бруси з вагою, турніки теж з вагою і на кількість працював. От виходи були досить часті, я жим прибрав майже прибрав його. Робив там на тиждень якісь два легенькі тренування в рамках там за 130 кілограмів наразі точно не виходив, і то так синглами міг пробити, або просто приходив там соточку, виконував там 4 по 8, отаке щось, розгон капілярної сітки. Дуже потрошку це я все робив. Після завершення проєкту з турніками, ну якби жиму було мало, брусів було багато, а це окремий рух, про це ми сьогодні поговоримо. З вагою у мене було 90 кілограмів на два повтори, додаткова вага, і я повертаюсь до жиму і досить швидко прогресую. От 152,5 ви бачили, ну там, по суті, в ідеальній техніці було виконано уже на початку вересня, і там ближче до кінця вересня я зробив 155. І знаєте, з такою передпосилкою, що ну, міг би і більше, я завжди не фанат лізти в саму стелю, знаєте, упиратися. Я люблю залишок залишати. Ну і далі все-таки війна мене знову ж таки, ехо війни, як то кажуть, нас доганяє. Знову проблеми з хребтом, а проблеми з хребтом це не завжди про те, що люди думають, там ну, болить трохи спина і все. Ні. Це пошкоджені нерви на ногах, вони давно вже в мене, і коли воно Знову починає, як то кажуть, захворювання прогресувати, там нікому не бажаю знати, як болять нерви на ногах. <laughs> Пережимаються нерви, починають боліти від 3 місяців до півроку, там болі такі, що ну, нікому це краще не знати, любі друзі. Тому от я зараз 2 тижні взагалі вже не тренуюсь там на крапельницях, поки що відновлення не дає мені прогресувати, але от в душі таке відтінок такий залишився гарний, що в мене запас досить такий непоганий залишається після того, як я повернуся. Ну, але на превеликий жаль, мої змагання там навіть, мабуть, у лютому Спарта накривається. Повезу тільки своїх підопічних. Підопічних треную. Окей, по жиму ви бачили. Чому жму так? Ну, в силу того пошкодження хребта там міст великий не можу робити. Розумієте, ноги на стопу теж досить важко заводити, коли ноги ставляються на стопу, там спина знову ж таки розтягується, відчуття там не з приємних. От, але в Федерації UPS дозволяється з носка жим, це ми знаємо. І далі на рахунок трицепса. От намагаюсь спіймати десь середній баланс, щоб він просто допомагав. Щоб він допомагав в силу своєї підготовки. Трицепс працювати в жимі. Для цього іде, от, бажано не робити отак, а зробити трохи лікоть. При опусканні трохи лікоть вивести вперед, і коли ти жмеш, ти починаєш, от ти жмеш отак, а потім розкриваєшся. І він в тебе більше включається в роботу. А саме довга головка, нам її найтяжче, ну її майже неважливо включити в жимі. Зараз ми про це поговоримо. Давайте демонстративно я покажу все-таки ці плюс-мінус, щоб у вас було розуміння, як які головки включаються при роботі трицепса. От є довга головка, так от, оця сама здорова, яка придає найбільше маси нашому триголовому м'язу плеча. Там латеральна, медіальна, вони досить менші, маленькі головки, але саме вони найбільшу роль відіграють в жимі. Коли ми виконуємо оцей рух, от ми оцей рух, то саме вони от включаються в роботу. Довга головка включається в роботу за умови відведення руки назад, коли ви от оцей рух виконуєте. Отакий рух, коли завал є, от коли вона натягується, тоді от що вона працює при такому положенні. Це просто анатомія в силу того, що в неї кріплення йде ось сюди, догори. От. І її, от трицепс, здавалось би, великий і масивний, але максимально ви його не включаєте. Ви його не включаєте в роботу, він не буде в тебе задіяний. Розумієш? А саме дві оці маленькі головки будуть включатися в роботу. І працюють вони По суті, у всіх жимах активно працюють. Тобто жим середнім хватом от дуже класно навантажує. Занадто вузько не потрібно брати, там зміщення на передпліччя викручується, це не дуже зручно, там на великих вагах можете отримати травму. Але от середній хват якраз класно розганяє роботу трицепса, розумієш. Якщо ти, давайте повернемось тепер, перейдемо, скоріш всього, до такої вправи допоміжної, як французький жим штанги лежачи. Він виконується от таким чином, знаєте, так, зводяться лікті, і ми виконуємо роботу трицепса, навантажуємо його. В силу того, що довга головка працює в розтягнутому положенні, або коли ми працюємо на брусах і відводимо, от оцей рух є, відводимо назад, вона активно навантажується. Але знову ж таки, в жимі штанги лежачі цей рух повторити ми не можемо. Стосовно висновок який, здавалось би, от вправи там віджимання на брусах, французький жим, вони напряму не допомагають розганяти силу трицепса в жимі, ну, використовувати йому. Вони не є аналогічними. Це схожі рухи в одному направленні, але це різні рухи. Якщо ти тренуєш потужно віджимання на брусах, так, от, то це не обов'язково, що ти багато пожмеш. Але цю вправу як підсобну використовувати потрібно, трошки далі ми про це поговоримо. Отже, друзі, якщо ти хочеш максимально включити трицепс, ти там підбираєш собі кути, але на початку це все використовувати не потрібно. На початку не потрібно про це думати, цим паритись, тобі потрібно напрацювати загальну техніку, а потім ти вже навчишся це відчувати. Ти пошукаєш свій хват, ти навчишся трохи завалювати кість, ти там, дивіться, якщо занадто широкий хват у тебе, то тобі важко буде підвести лікті ближче до корпуса. Тобто це все в силу своєї антропометрії ти повинен шукати для себе. От всі мої учні, ну слава Богу, всі навчились, всі жмуть в класній техніці. От зараз хлопцям молодим 15-річним, там 16-річним техніку поставив, от недавно, ну в інсті я дуже часто закидую сторіс, ви бачили, як Ігорьок у мене жме там, ну, просто супер техніка. От техніка поставлена, от пан Микола, ви бачили, він там поїхав на навчання, вже яка техніка в нього була, от ви бачили, 115 хлопець жав до 75 кілограмів вага.
Це при тому, що йому там 17 років, розумієш. От, техніка впливає. От коли ти дуже довго я працюю над тим, щоб поставити людям техніку, а потім уже, якщо техніка поставлена, вибачте за тавтологію цього слова техніка, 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 але потрібно її ставити, потім уже на цьому фундаменті ти можеш створювати і розганяти силу. Далі це все робиться простіше. Набагато гірше, якщо ти технічно не підготовлений, ти розвалюєшся, не можеш нормально жати, не можеш вставитися, все таке розмістити себе нормально на лавці не можеш, то і починаєш розганяти силові, це перший шлях до якоїсь травми. Цього робити точно не потрібно. Тому, друже, якщо ти хочеш розігнати максимально трицепс під жим, тобі потрібно багато жати також і середнім хватом. Це допомагає. Розумієш, якщо ти хочеш просто наростити м'язову масу твоєї руки, а трицепс допомагає в цьому, там 2/3 об'єму руки займає, то тобі потрібно використовувати французький жим штанги лежачи, працювати з прогресією по навантаженню і обов'язково з відведенням рук назад, не просто зафіксований плече, от, не просто воно зафіксоване і ти робиш, а обов'язково, щоб воно відводилось назад. Тоді активується велика головка найбільше. От. Але така вправа, як французький жим, вона потрібна як підсобка до жиму штанги лежачи. Я своїм підопічним даю і сам її використовую з невеликою вагою, з середньою до 70%, це сприяє укріпленню ліктів. От твої лікті будуть укріплюватися. І це дуже потрібно на жимі, коли ти жмеш там 140, 150, 160 і більше, розумієш? Кріпкі лікті дозволять тобі багато жати. Але якщо є вже якийсь дискомфорт і починає щось поболювати, то це фігово. А от французьким ти якраз закачуєш, ти готуєш оці мілкі частини свого апарату, мілкі деталі до роботи великого твого от всього тіла, як то кажуть. Один рух ми використовуємо, багато мілких частин задіюється одночасно при жимі. Те саме і наші плечові суглоби. Наші плечові суглоби при роботі з великою вагою, коли ти багато жмеш, а щоб багато жать, потрібно багато тренувань на жим, тобто багато підходів, багато самих тренувань на тиждень від 3 до 5. От, працюєш, працюєш, і плечі неймовірну роботу на себе беруть. Для цього тобі потрібно теж технічні моменти, зводити їх, ховати, максимально укріплювати спину, тренувати спину потрібно, м'язи спини. Вони сприяють тому, що знімають навантаження з плечей. От.
А також плечі ти можеш просто укріпити. І саме на брусах. От літом те, що я і зробив. На брусах я відчув, що я свої плечі класно укріпив, тому що після повернення з фронту у мене перше пошкодження було, це було пошкодження лівого плеча. Був дискомфорт, там доходило до того, що навіть боляче було гриф жати. Я трохи себе, як то кажуть, відновив, і на брусах я там віджимався 5 разів, по суті, свою вагу, і було десь, ну, таке дискомфорт на грані того, що боляче. Потроху я розганяв і от дійшов 90 кг на 2 з додатковою вагою, і плечі укріпились. Щоб укріпити плечі, потрібно тренувати їхню і рухливість. Тобто робите не до 90 градусів, а опускаєтеся ще нижче, тоді вони будуть максимально укріплюватися. Потрібно це робити не відразу, там плюхатися, навалив вагу, впав, а підконтрольно, потрошку, акуратно. Ну, я до цього йшов ціле літо. Ціле літо. От саме ця вправа. Тому висновок такий. Бруси напряму тобі не допоможуть пожати більше, але вони створять кріпкий каркас. Кріпкий плечовий пояс, який допоможе жати більше. Те саме і про жим штанги стоячи. Коли ти жмеш стоячи, ти укріплюєш плечовий пояс свій. Деякі, от мене <laughs> викликає сміх, коли деякі тренери кажуть верхній плечовий пояс, там, ну, нижнього ж не буває. Плечовий пояс, він і є один. От, і за рахунок жиму стоячи ви можете укріпити його. Тобто ми, ну от є люди, які жмуть багато стоячи, а жмуть небагато лежачи. Тобто кореляції між цими вправами напряму немає. Розумієш? Те саме, як і бруси. Я віджимався 90 на 2 додаткова вага, власна вага тоді теж там під, ну, 87 була десь отак от. В районі 180 кг на 2 я робив. Але на лаві жим 180 на 2 я не зроблю. Розумієш, різниця. В силу того, що жати вниз фізіологічно наше тіло сильніше, наші грудні, там оці всі рухові одиниці, коли ти жмеш отак сильніше. Через що і коли люди роблять прогин, то виходить, що трошки догори, як вони жмуть, як перевернутий жим вниз, розумієш, і так трохи, ну, ти сильніший так, ти можеш більшу вагу осилити. От. Тому ці всі додаткові вправи потрібні, вони допомагають, тобі потрібно їх робити. Жим стоячи теж потрібно робити, якщо немає дискомфорту. Акуратно закачувати, як підсобочку, і це буде класно працювати. Але підсобка не повинна бути така, щоб з виходом на 100%, розумієш, на 100% ти виклався на жимі, на 100% на брусах, на жимі стоячи 100 і все. На цьому все скінчилось. Більше нічого нормального, толкового ти не продемонструєш, тобі це не дасть. Ти втомлюєшся скрізь. Підсобка повинна бути дозована, вибрана окремо під тебе, під якісь окремі періоди. Не весь час її потрібно навалювати, але вона потрібна і вона додасть тобі результатів.
От якось так. Друзі, в кого є бажання попрацювати зі мною онлайн, ще добираю учнів в описі каналу, в описі під відео є мої контакти, звертайтесь, хто дійсно хоче працювати. А на сьогодні все. Сподіваюсь, відео було корисно. Всім добра спорту і до нових зустрічей.